Доброго всім ранку. Ми сьогодні ранні пташки з Анжелою. П'ять встали. Поки туди попили чаю, туди-сюди. Зібралися, приїхали на дачу. Поки я обмішку свиням молов, то Анжела вже воно з граблями закінчує вже догрібати. Джундір бігає сто кілометрів в час, аж шкіра на лиці завертається. Музичку включила і вже, яка проворна. Все позгрібала. Думав, зараз домелю, вийду, допоможу. Ага. Поки домолов, вже Джундір вертається воно.
І моє всім доброго дня. Ох, і жарко на дворі. Іду, подивлюся, чи достигли вже мої черешеньки. До півдня була на кухні, варила їсти. Фух. А це на секунду сховається сонечко і знов як пришкварить. Що захотіла компоту, а Ігор захотів вареників з цих простих черешень. Зараз подивлюся, чи достигли вже, чи ні. Фу, під гору захекалася. Фу. А завтра Наташа вичитала, що буде спека настояща вже. До сорока градусів. Ого. Треба зрання роботи такі підтягувати, що днем не можна робити. О, трошки почорніла. Ого, вже облетіло на землю трохи. Мабуть, пташки об'їдають. Так, зараз попробую, чи вони вже м'які, чи ще вони тверді. Фу, прийшла я із черешнів, нарвала трошки на компот. Вони ще низом добре не достигли, а горою достати не можна, це треба брати тракторця або драбину. Випустила гуси пасти і сховалися ми в холодок.
Жарко на сонці. Проголодалися. А, я думаю, що воно шипить. Боїся кота? Бояться котенят. Куди не піду, вони за мною скубають мене. Як не за лапки, то за штани. Ну і кіт за мною. Реакція на кота.
Всім привіт! Сьогодні неділя. Останнім часом в неділю в нас нема відео, бо намагаємося нічого такого не робити, тож і нема що знімати. Але сьогодні бабуся наварила компоту, і я думаю, мабуть, треба спекти щось добренького. Були нам на гуманітарку давали ось такі, я не знаю, як вони, напівфабрикати, чи як вони правильно називаються, у бутилочках така випічка, але я все не наважувалася спробувати. А це, думаю, мабуть, слушна нагода, треба спробувати. Тож, я обрала мафіни, ой, не фокусується, мафіни із кумкватом, курагою та апельсином. Цікаво. Мафін цільнозерновий з горіхами та журавлиною, а також два вида кантучіні з мигдалем, фісташками і вишнею та з чорним шоколадом, вишнею і мигдалем. Тож, буду пробувати. До цих пляшечки до кожної йде ось такий рецепт, де описується, що туди треба ще додати і як випікати. Наприклад, в мафіни нам потрібно ще олія. До цієї суміші, що є, треба додати сто п'ятдесят грам прохолодної води та сорок грам олії. Ну, беремо мисочки, поїхали. Так, нам сказано висипати все у миску. О, це не так ще й просто. Так, висипали ми нашу суміш у миску. Потрібно перемішати. Якщо чесно, мені дуже пахне сухе молоко. Такий оце запах, як сухе молоко. Не знаю, як не дивилася, що там у складі, але пахне молоком сухим. Так, зараз добре перемішаю. Так, ретельно перемішала. Тепер нам сказано, що потрібно додати сто п'ятдесят мілілітрів води прохолодної і сорок мілілітрів олії. Будемо це все перемішувати.
Ось таке тісто получилося. Не привикла я до таких порцій, я як колотю, так повна ця миска. Тож, написано двадцять хвилин потрібно дати відпочити. Зараз це ставлю відпочивати, а тим часом колотю мафіни цільнозернові з горіхами і журавлиною. Так, ці мафіни теж вже готові. Затягнула плівочку і ставлю відпочивати. Щоб не втрачати час, став, розігріваю зараз духовку і буду замішувати ці кантучіні. Так, висипала нашу заготовочку в миску. Це в нас кантучіні з мигдалем, фісташками та вишнею. І сюди потрібно додати лише вісімдесят мілілітрів води. Написано, що треба гарно перемішати ретельно і також залишити на двадцять хвилин. Тож мішу і поки все хай відпочиває. Ось таке тісто замісилося. Спочатку здається, що рідини замало, але в процесі вимішування збирається весь сухий, всі сухі інгредієнти і таке виходить цупкеньке тісто. Зараз замотаю його в плівочку і відпочивати. Так, двадцять хвилин пролетіло. Тісто відпочило. Це наші мафіни цільнозернові, такі вони темніші. А це, ой Боже, я вже й забула. І з чим це? А, це з кумкватом, курагою, апельсином. Вже ніколи такого не куштувала. Тож швиденько викладаю форми і в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Так, тісто у формочках відправляю випікатися. Наші мафіни вже допікаються. Це тісто відпочило на кантучині. Нам потрібно розділити його на чотири частинки, так там написано, і сформувати такі ковбаски. Будемо пробувати. Але чого на чотири, можна дві, але довше. Угу, трошки липне полежало.
Так, і те саме робимо з наступним. Ось такі мафіни у нас вийшли. З кожної пляшки вийшло по дев'ять мафін. Гарячі ще не кушали, не знаю. Буде, мабуть, бабуся на камеру у нас смакувати. <laughs> А наші кантучіні відправляються в духовочку на двадцять-двадцять п'ять хвилин, пише. Побачимо. Ось так наші кантучіні я порізала. І тепер їх потрібно підсушити. Я так думаю, що це такі сухарики вийдуть.
Так, попробуємо, що тут Наташа напекла. Покушаємо. М. М. Обикновенні кекси. Кекси ще й лучші. Так як правду сказати. Так, так, щось геначе. Так. Ну, так собі. Може, хто любить, ну. Ну, а це. М-м-м. А це не для моїх зубів. Ну, коротше говоря, щоб спеціально пекти ці кекси, це все купляти оцю ерунду за сто гривень. Ні. Я б лучше дві банки молока купила чи банку сметани і напекла б. Так вкусніше. Так, всього покушали. Всім на добраніч, всім спокійної ночі.